Шановні, вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні 27 число, жовтень. Ну, що сказати. Здійснилась моя місячна мрія попасти на Дністер, порибачить. От сьогодні вже вода прохолодна, но поїхав я ну, десь з 9 години, день короткий, до 4. От. Були в мене, значить, і закидушки, і на хищника там закидував. Ну, на закидушки, на хищника нічого не вийшло. Ну, а от взяв з собою дві удочки. Одна удочка в мене була на крупну рибу, <laughs> якщо можна сказати, що крупна. А друга от була на уклейку. Да, оснастка, і чудово ловиться і уклейка, значить, річкова. Да. І я трохи половив уклейки, ну, в основному рибачив на плітку. От. От такий результат. Дуже задоволений результатом, порибачив от душі. Да. От. Ну, тепер плітку зав'ялю, засолю, та, наверное, і уклейку теж засолю, зав'ялю. От. Отакі, друзі, справи. Я думаю, тут кілограма 3 риби є. Днівну норму виконав. Зранку не сильно клювало, особливо гарно клювало вже під вечір, як стихло. Ну, <laughs> треба вже було собиратися домой, щоб доїхати. Поэтому пришлось залишити рибалку. А в принципі, повніше задоволення на махову вудочку, проводку нарибачився от і до. А на цьому буду завершувати своє включення. Ну що ж, рибакам побажаю ні хвоста, ні луски. От. Що треба сказати, що, ну, на Дністрі ще риба от, не пішла на зимівлю, таранька і верховодка ще бігають. Пару густер піймав. От, ну, ще можна порибачити. Ну що ж, на цьому закінчую свій репортаж. На все добре і до нових зустрічей.